Друзі, ось це новини. Зе Се У пошкодили поромну переправу окупантів поблизу Берислава та знищили склад боєприпасів у Баштанському районі. Оперативне командування «Південь». Підтверджені втрати ворога на південному напрямку становлять сто тридцять вісім рашистів, дев'ять танків, гаубиця Мста-Б, реактивна система залпового вогню «Ураган», пускова установка З триста, гармата гаубиця сто п'ятдесят другого калібру, вісімнадцять одиниць автобронетехніки. Кожен ваш лайк і на одного окупанта на нашій землі менше. За минулу добу російські окупанти завдали більше десяти ракетних і більше двадцяти чотирьох авіаударів по військових і цивільних об'єктах в Україні. Мерзота, інших слів просто немає. АРМИЯ РФ продовжує спроби захоплення Донецької області та утримання раніше захоплених територій України. Наступ російської армії триває в Бахмутському та Авдіївському напрямках. Через брак високоточної зброї ворог частіше використовує застарілі зенітні керовані ракетні комплекси З триста. По території України випущено понад п'ятсот таких ракет, частина яких не досягла мети. На озброєнні окупантів знаходиться кілька тисяч подібних ракет, але більшість з них непридатні до застосування. Силами оборони вдалося успішно відбити атаки ворога в районах населених пунктів Богородичне, Пасіка, Долина, Бахмут, Покровське, Бахмутське, Піски, Первомайське. У Херсоні повідомляють про десять прильотів. Місцеві пабліки пишуть, що удар припав по з'їзду Антонівського мосту на лівому березі. Відступати тварям нікуди, всі залишаться в землі. Рашистський вертоліт Мі двадцять вісім збитий біля Гуляйполя в Запорізькій області. Просто респект нашим героям. Спецагент Гіркін відзвітував щодо ситуації на Херсонському напрямку. Спойлер, у Русні все погано. Зе Се У створили потужне артугрупування. Всі переправи Зе Ес Ер Еф знищені. Російські тигри змушені падати в річку. Прорив фронту в районі річки Інгулець розширено. Зе Ес Ер Еф здали Любомирівку. Зе Ес Ер Еф здали Благодатівку. На фронті у Русні не вистачає піхоти. Головний посил – мобілізація. Потрібна мобілізація. Росіяни виснажені. Американський генерал розповів, коли Україна переламає хід війни. Деталі. Бен Ходжес вважає, що Зе Се У можуть вийти на кордони двадцять третього лютого вже до кінця цього року. Через страхітливу логістику росіяни виснажені. Вони не можуть забезпечити ніяку наступальну операцію. Не думаю, що вони зможуть зупинити рішучий наступ Зе Се У, якщо Захід буде підтримувати Україну.
Зазначив військовий. За словами американця, офіційний Мінськ вже зараз думає про те, як вижити, віддаляючись від Кремля. Друзі, все буде Україна, ми обов'язково переможемо цю нечисть.